Всім доброго дня! BOSS_CAR, місто Вінниця. Займаємося автомобілями з Європи. По наявності маємо величезний вибір свіжопригнаних автомобілів. Знімаю короткий відеогляд авто, які в нас є по наявності на майданчику. Давайте розпочнімо. Є в нас Golf 6, дизельний двигун 1,6, 211 пробігу, ціна 9200. Автомобіль в гарному збереженому стані, на легкосплавних дисках, авто обслужено, нові дискові гальма, нова резина стоїть. Класна комплектація у нас, 4 електроскло підйомника, велюровий салон, двохзонний клімат, підігріви, шкіряне кермо, автосвітло, стан карт, дивіться, все чисте, ціле. Карти в гарному стані, не провисші, подушки безпеки в нас в бокових стійках. Дивіться, стан салону, оригінальні килимки, гарний колір, панорама також по комплектації, передній, задній парктронік. Кузов універсал у нас є шторка. Є у нас піна, є компресор. Ось такий дизельний гольфик в універсалі на механіці. Ціна 9200. Йдемо далі. Бензиновий Volkswagen Touran. Це у нас 2008 рік, 1,6 бензин на механіці. По комплектації у нас 4 електросклопідйомника, круїз, контроль, кермо у нас структурне, не шите, 192 пробігу, штатна мультимедіа, двохзонний клімат, вогнегасники, стан салону, дивіться, салон чистий, цілий, охайний. Авто у нас іде семимісне. Сірий колір. Ціна 8400. Авто з Німеччини. Далі є Шкода Фабія в нас. Це в нас 13 рік, 1,2 бензин, 4-циліндрова, 139 тисяч пробігу, ціна 6200. Автомобіль також в гарному стані. Дивіться, салон, передні склопідйомники, кондиціонер, сенсорна мультимедіа. Салон чистий, цілий, по кузову без дефектів. Є в нас ще парочка бензинових туранів. Такий сіро-голубий колір, це в нас 9 рік, 1,6 бензин, МПІ 196 пробіг, ціна 9300. По комплектації передні склопідйомники, автосвітло, круїз, двохзонний клімат. Стан салону, дивіться.
Автомобіль також іде семимісний. І є такий у нас 10-го року, це 10-й рік, останній рік виготовлення цього автомобіля з бензиновим двигуном 1,6. Це у нас 10 рік, 1,6 МП, 176 тисяч рідного пробігу. На легкосплавних дисках, гарна комплектація, 4 електросклопідйомника, круїз, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат, сенсорна мультимедіа, салон чистий, цілий і також семимісний автомобіль. Літня гума. Автомобілі у нас в гарному технічному стані, перед продажем їх перевіряємо, що потрібно, обслуговуємо. Далі Golf 5. Це у нас автомобіль з Італії пригнаний, розмитнений. Сьомий рік, 1,6 бензин, точніше газ-бензин, встановлено газове обладнання, 6500. 4 склопідйомника, автосвітло, кондиціонер. Ось такий він по салону. Далі є в нас такий бюджетний мінівен, це Opel Zafira B, 2008 рік, 1,6 бензин, 230-229 пробіг, ціна 5550. На легкосплавних дисках, 4 склопідйомника. Бачите, є якісь незначні дефекти по салону, салон не чистився, до продажі автомобіль не готувався. Зато ціна 5550. Також можливий торг. Йдемо далі. Є в нас Зефіра, це вже у нас Зефіри пригнані. Передня була у нас, їздила по Україні, то і ціна. Далі у нас 12 рік, ціна 8500, 1,8 бензин. 4 склопідйомника, круїз, шкіряне кермо, штатна мультимедіа, салон чистий, цілий, на легкосплавних дисках. Далі ще одна Зефіра. 11 рік, 1,7 дизель. На механіці, ціна 8500. По комплектації маємо 4 склопідйомника, автосвітло, круїз, шкіряне кермо, пробіг 206 тисяч кілометрів, передній, задній парктронік, комбінований такий салон.
На легкосплавних дисках. Далі бензинова ще одна Зефіра, це у нас 11 рік, автомобіль на максимальній комплектації, 211 пробігу. Передній, задній парктронік, у нас ксенон дальній, ближній. По салону у нас комбінований салон, підлокітник, передній, задній парктронік, автосвітло, мультикермо, круїз, 4 склопідйомника. І він по салону. Є в нас Зефіра 9 року, ціна 8150, 1,8 бензин, 190 пробігу. На жаль, авто закрите. Якщо якийсь потрібно розширений огляд по якомусь автомобілю, якого вас зацікавило, можете звертатися за телефоном, писати в коментарі, вам відповім. Далі Dacia Lodgy, 12 рік, газ, бензин 1,6, 5800. Автомобіль у нас п'ятимісний, великий такий мінівен, гарна ціна, передні склопідйомники по комплектації, електрорегулювання дзеркал, є в нас кондиціонер, салон цілий, бажано почистити. Гарний варіант під таксі, технічно авто в гарному стані, по кузову без дефектів. Скоро в продажі буде у нас Opel Astra така, це у нас 1,6, 8 рік, гарна буде ціна. Далі є в нас така Toyota Avensis, 2,2 дизель, автоматична коробка передач, 255 тисяч пробігу. В Телеграмі можна знайти фото цього автомобіля, легкосплавні диски, чорний колір. Є в нас фаркоп. Технічно та візуально автомобіль в гарному стані. У нас такий Volkswagen Passat B6, 2 літра дизель на автоматичній коробці передач. Автомобіль 2009 року з дизельним двигуном. Гарна комплектація, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат, 4 склопідйомника, 330 тисяч пробігу. Легкосплавні диски, задній парктронік, ціна 8400. Ось така Opel Zafira у нас сьогодні будемо виставляти на продаж. Це 2003 рік з бензиновим двигуном 1,8. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані. На легкосплавних дисках. Гарний збережений салон, клімат-контроль, штатна мультимедіа. Невеликий пробіг в цьому автомобілі. По кузову авто без корозії, без дефектів. Є у нас фаркоп. Дивіться, стан салону.
4 склопідйомника, мультикермо. Пробіг автомобіля 154 тисячі рідного підтвердженого пробігу. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном, фото будуть в телеграмі. Так, ходімо далі. Є в нас такий Hyundai Accent. Автомобіль 2013 року, один єдиний власник в Україні. Бензиновий 1,4 двигун, 172 тисячі рідного пробігу, ціна 7150, також можливий торг. Салон в гарному збереженому стані, сидіння чисті, цілі, без пропалів. По комплектації є у нас підігріви сидінь, кондиціонер, штатна мультимедіа, мультикермо. По кузову цілий, без корозії, камера заднього огляду, тоновані вікна. Є в нас Mazda 3, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, 10 рік, 1,6 бензин, 229 пробігу, ціна 7150. Гарна комплектація, 4 склопідйомники, складання, регулювання дзеркал, мультикермо шкіряне, кондиціонер, штатна мультимедіа. Автомобіль в гарному збереженому стані, салон чистий, цілий, по кузову авто без корозії, на оригінальних легкосплавних дисках. Гарний колір має. 10 рік, 7150. Далі Subaru Outback, це в нас 16 рік, ціна 15 800, 2,5 бензин, 200 тисяч пробігу. Автомобіль обслужено, вкладень не потребує. Оригінальні легкосплавні диски, світлий такий салон, салон чистий, цілий. Кого цікавить, звертайтеся, деталі за телефоном. Далі є в нас такий Peugeot Partner, 12 рік, 1,6 бензин, 146 тисяч пробіг. Автомобіль свіжопригнаний з Франції. Стан салону, дивіться. Весь в рідній фарбі. Ходімо далі. Audi A4, 5 рік, ціна 7400, 223 пробігу. Легкосплавні диски, кузов універсал, шкіряне мультикермо, передні склопідйомники, механіка, клімат.
Стан дисків, гарні диски, гарний колір. Ще одна Audi. Це в нас вже 2008 рік, рестайлінгова. 1,6 бензин, 213 рідно підтверджено пробігу, 8500 вартість цього автомобіля. 4 склопідйомника маємо, є круїз, підігріви, штатна мультимедіа, двозонний клімат, також гарні диски. Великий вибір мінівенів маємо. Ой, перепрошую, мінівени вже пройшли. Кросоверів. Hyundai Tucson, 8 рік, 2 літра бензин, 93 тисячі рідного пробігу. По салону у нас велюровий салон, підігріви передніх сидінь, клімат, шкіряне кермо, 93 тисячі пробігу, один єдиний власник в Україні. Це автомобіль у нас офіційний. На легкосплавних дисках. Ціна буде цього автомобіля 9500. Знижена вартість. Кого цікавить, звертайтеся. Є в нас Opel Astra 10-го року, 1,8 бензин на механіці, літня гума. Такий салон чистий, цілий. 178 тисяч пробігу. І ціна 7 тисяч. 10 рік, 1,8 бензин. В гарному кольорі автомобіль. Далі. Є в нас такий Passat. 20 рік, 2 літра бензин, 163 пробігу, ціна 16 700. На легкосплавних дисках. Електросидіння, мультикермо, підігріви, автоматична коробка, повний електропакет. Є в нас такий красень Hyundai Santa Fe, автомобіль в дуже гарному стані, 2,2 дизель, автоматична коробка, 254 тисячі рідного пробігу, максимальна комплектація цього автомобіля. 4 склопідйомника, шкіряне мультикермо, сенсорна мультимедіа, двохзонний клімат, автоматична коробка, шкіряний салон. Є в нас електричний люк, легкосплавні диски, гарна гума. Дивіться, стан салону. Ціна 15 800, повний привід. Далі Hyundai Tucson, це у нас 2008 рік, 2 літра газ, бензин, також автомобіль на повному приводі. Ціна 9500. Нова гума, дивіться, в якому стані.
По комплектації 4 склопідйомника, повний привід, підігріви, сенсорна мультимедіа, клімат, 191 тисяча рідного пробігу. На автомобіль свіжопригнаний. Далі Volkswagen Passat B5 Plus, 2002 рік, 1,8 турбо, 5850, автоматична коробка передач. Велюровий салон, клімат, автоматична коробка, 4 склопідйомника. Також є круїз на легкосплавних дисках. Ще один Tucson, це у нас передній привід, 2009 рік. Автомобіль весь в рідній фарбі з рідним підтвердженим пробігом 141 тисяча кілометрів. Ціна 9400. Літня гума в гарному стані, легкосплавні диски, по кузову без корозії, по комплектації 4 склопідйомника, шкіряний салон, підігріви, штатна мультимедіа, клімат, круїз, автосвітло, до речі, є. Пробіг автомобіля 141 тисяча кілометрів. Далі Nissan Leaf, автомобіль ми пригнали з Німеччини. Це в нас 14 рік, електрика, ціна 5500. Далі Hyundai i30, 11 рік, 1,6 на автоматичній коробці передач, 9 тисяч. Також авто свіжопригнане. Передні склопідйомники, автоматична коробка, клімат, 186 тисяч рідного пробігу. Кузов універсал. Audi A3, 2007 рік, 1,6 бензин, 202 тисячі пробігу, п'ятидверна, легкосплавні диски, 4 склопідйомника, шкіряне кермо, клімат, підігріви. Технічно авто в гарному стані. Далі є в нас Golf 5 на автоматичній коробці передач, 1,6 бензин, на легкосплавних дисках, гарна гума. Автомобіль обслужено, всі 4 замінено стойки, ходова повністю обслужена вже в Україні. 4 склопідйомника, шкіряне кермо, кондиціонер і ціна 8 тисяч доларів. Далі ще один Hyundai i30, це в нас 9 рік, 1,6 бензин, 188 пробігу, ціна 6450, механіка, п'ятиступка.
Є в нас Volkswagen Caddy. Це в нас 2009 рік, ціна 10 500, 1,6 бензин, 202 пробігу. Це в нас іде Maxi база. Стан салону, дивіться, чистенький, ціленький. Автомобіль у нас іде семимісний. Є в нас клімат-контроль, автосвітло, передні склопідйомники на легкосплавних дисках. Чорний такий колір, тоновані вікна. Далі Dacia Duster, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, розмитнений, 1,6 газ, бензин, ціна 9500 на легкосплавних дисках. По комплектації у нас передні склопідйомники, шкіряний салон, підлокітник, кондиціонер, шкіряне кермо. 12 рік, 1,6 газ, бензин. Далі Ford Fusion, 11 рік, 1,4 бензин, в дуже гарному стані, гарний колір, 171 тисяча рідного пробігу, гарна гума, легкосплавні оригінальні диски, по кузову без корозії, дивіться, низ дверей. Автомобіль, до речі, не хімчистився, не полірувався, він як приїхав, так і є. Є в нас мультикермо, кондиціонер працює, мультимедіа, підігрів лобового, підігрів заднього, електрорегулювання дзеркал, передні склопідйомники. Такий він гарний Ford Fusion. Далі Renault Scenic, 2007 рік, 1,6 бензин, ціна 7, перепрошую, 6150, 173 тисячі пробігу. Передні склопідйомники, кондиціонер, штатна мультимедіа. Далі Renault Koleos, це у нас 2010 рік, 2 літра дизель на автоматичній коробці передач. 221 пробігу, 10 500, максимальна комплектація. Легкосплавні диски, гарний колір. Далі Dacia Logan, 12 рік, 1,6 бензин, 7450, 165 тисяч пробігу. Автомобіль в гарному стані. Салон чистий, цілий, є кондиціонер, склопідйомники, гарна гума. По кузову авто без дефектів, без корозії, тоновані вікна, технічно та візуально авто в гарному стані. Далі Renault Megane 3, це в нас 2012 рік. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, на оригінальних легкосплавних дисках, літня гума, класна комплектація, електросклопідйомники, складання, регулювання дзеркал, підігрів сидінь, штатна мультимедіа, Хочу вам показати коротенько сервісну історію. Дивіться, обслуговувалось автомобіль на 2770 євро 30.10.24 року. Авто повністю обслужено. Попереднє в 2023 році було обслуговування на 1600 євро. Рідний підтверджений пробіг 201 тисяча, ціна 9200. Весь в рідній фарбі. Є в нас ще один Меган, також 12 рік, 1,5 дизель, 224 пробіг, 8750. Давайте покажу салон. Кондиціонер, шестиступка, навігація, 4 склопідйомники. Далі Audi A4 B8, 13 рік, 1,8 бензин, 228 пробіг, 11500. Кузов універсал. На легкосплавних дисках, безключовий доступ, 4 склопідйомника, круїз, мультикермо. Далі Шкода Octavia A5, 2009 рік, 1,6 газ, бензин, автомобіль весь в рідній фарбі, 195 пробіг, 8900. На легкосплавних дисках, літня гума. О, має продатися, бачите. Передні склопідйомники, газове обладнання, круїз, підігріви, сенсорна мультимедіа, двохзонний клімат, 195 пробігу. Салон чистий, цілий. Ще одна Шкода Octavia 5, також універсал, 12 рік, 1,6 дизель. Ціна 8900, можливий торг, легкосплавні диски, передні склопідйомники, круїз, шкіряне кермо, двохзонний клімат, штатна мультимедіа. Далі Шкода Octavia A5, це у нас бензинова, 9 рік, 1,6 MPI, ціна 8 тисяч. На жаль, закрита. Кондиціонер, сенсорна мультимедіа, передні склопідйомники. Гарний такий колір. Ще одна п'ята. Це у нас також бензин 1,6, 9 рік, 208 тисяч пробігу, 8800. На легкосплавних дисках, літня гума. По комплектації передні склопідйомники, круїз, підігріви, двохзонний клімат, салон чистий, цілий.
Шкода Octavia A5 Liveback кузов. Автомобіль в гарному стані, красивий колір. 10 рік, 229 пробіг, ціна 9500. Дуже гарна шкода. 4 склопідйомника, круїз, підігріви, кондиціонер, штатна мультимедіа. Салон чистий цілий, автомобіль весь в рідній фарбі. Тоновані вікна. Далі Golf 6. Це у нас 2009 рік, 1,6 MPI на механіці, легкосплавні диски, літня гума, передні склопідйомники, підігріви, сенсорна мультимедіа, кондиціонер. Автомобіль в гарному стані, по кузову без корозії, без дефектів, пороги нижче порядку. Далі Шкода Octavia Tour. Це у нас бюджетний варіант, 7 рік, 229 пробігу, 4950 вартість цього автомобіля. На легкосплавних дисках, 4 склопідйомника, кондиціонер, бюджетний такий варіант. Також маємо Volkswagen Bora. Це у нас 2005 рік, 1,6 бензин на механіці, гарна комплектація, легкосплавні диски. Автомобіль тільки пригнаний з Німеччини. Кого цікаво, телефонуйте, деталі будуть за телефоном або фото в телеграмі. Друзі, ми знаходимося в місто Вінниця, Гніванське шосе. По наявності маємо величезний вибір автомобілів з Європи. Працюємо на замовлення. Можете приїжджати до нас на майданчик, оглядати, тестувати та купувати. Також ми доставляємо авто по Україні. У нас діє безкоштовна доставка для військовослужбовців. Кого що зацікавило, телефонуйте, звертайтеся за телефоном або приїжджайте до нас на майданчик. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто!